Е, Привіт, я Саша. Я була на курсі кіновиробництва.
А як би ти описала цей проєкт одним словом?
Платон.
Чому Платон?
Е, То був наш режисер, а фільм був веселий, і знімати його було дуже весело, настільки, що його зненавиділа, але любляче.
Коли був момент, що ти сказала собі: "Вау, я це можу"?
М, На тому моменті, коли ми відзняли фільм, я зрозуміла, що зняла ще не навіть не лажу, а щось, ну, приємлеме.
Що тобі найбільше сподобалося в роботі з тренеркою?
М, Вона дуже багато знає про свою роботу, і мені, як людині, яка вчиться е, в тій же сфері, було дуже цікаво з нею спілкуватися, бо вона знає дуже багато, і вона нам була як мама, як наставник. Ми її дуже сильно полюбили.
Як цей проєкт допоміг тобі краще зрозуміти себе?
Мабуть, я вирішила, що мені все ж таки краще знімати ігрове кіно, ніж документальне. Його можна виправити.
Що ти сказала собі на початку проєкту, якби могла повернутись назад?
Більше спілкуватися з людьми навколо себе, бо я соромилась, і дуже було сумно, коли ми почали якось більш колективно спілкуватися в останній місяць.
Уяви, що через п'ять років ти згадуєш цей проєкт. Що буде найяскравішим спогадом?
Зйомки і увесь бекстейдж, який не знятий <laughs> у Вадима.
Що б ти сказала підліткам, які вагаються долучитись до чогось подібного?
Не вагатися, бо такий шанс, що безкоштовний курс, він не завжди випадає. Плюс е, команда «Я і моя школа» знайшли дуже класних кураторів, які точно знають, що вам треба знати, і
Дякую. Як би ти завершила фразу "Blue Ocean Lab дав мені"?
дав мені розуміння, що режисера слухати не треба.
Що найціннішого ти навчилась від інших учасників зі своєї групи?
Пити ромашковий чай і не нервуватися.
Як вам працювалось над фільмом разом в команді?
З якогось боку це був жах, з якогось боку це було весело, бо на початку ми були як собаки, які друг на друга накинулися і не знали, що їм обрати. І тільки вже в кінці я сказала своєму режисеру, мені було приємно з тобою працювати, і він виїжджав від щастя.
Заверши якось одним словом.
Кіновиробництво.